В Україні з'явився реєстр, перелік безпечних і небезпечних телеграм-каналів. Знаєте, я не знаю, як на безпечні будуть дивитися, тому що це, як правило, офіційні джерела. От я, наприклад, підписаний тільки на офіційні джерела і на закордонну пресу. А от перелік небезпечних телеграм-каналів, от це проявило в українців досить серйозний інтерес. Тому що взяли і викотили чотириста каналів, які держава Україна вважає небезпечними. Як ви думаєте, на які канали масово почали підписуватися або будуть підписуватися українці? На безпечні чи будуть переглядати реєстр небезпечних? От як ви думаєте? От я інколи, коли е, от аналізую, що роблять чиновники, я, от, я, я не можу зрозуміти, де вони вчились, де їх навчали стратегії, тактиці, державному управлінню. Тільки не такому то державному управлінню, знаєте, то при президентові України було, то, коли просто там, ладно, на мою точку зору. Де вони, ці люди, всі вчились? Хто дає їм вказівки? Вони самі от, от, оце роблять. Де? Взяти на всю Україну, опублікувати чотириста каналів, які влада України вважає небезпечними, ну, знаєте, це, це просто, ну, це просто собрання. Для чого? Хто це, хто це придумав? От для чого це робити? Телеграм в шапці профілю не віднесений до небезпечних поки що. Бо я вже й не знаю, за якими критеріями можна потрапити в перелік небезпечних каналів. Владу критикуєш, незадоволений чимось, розвиваєш у людей раціональне мислення. Ви знаєте, був такий Сократ в Греції. Так от, його засудили і стратили з формулюванням «розбещує молодь». Ну, тоді слово «розбещує» було «прививає молоді критичне раціональне мислення», змушує не вірити в міфи і легенди, які тоді були характерні для давньої Греції. От я не здивуюся, якщо багато каналів, які намагаються вчити українців мислити, будуть в переліку небезпечних. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там докладніше і там реєстр. От, реєстр там, в Телеграмі. Реєстр дозволених, давайте будемо прямо казати, і не дуже дозволених телеграм-каналів. Я очікую, очікую реінкарнацію газети «Правда». Давайте, не соромтесь, запускайте, нехай виходить газета «Правда».